Так, щось позаду було.
Друзі, тепер серйозна тематика, це кидалово, і знову ж таки кинули людину, яка нам позвонила, старшу людину.
Такі ось такі от. Оба. Так, ось тут в цьому місці є шпаклівка.
Получається, вони порадилися і переслали всю суму 8,5 тисяч доларів. Всім привіт, мої дорогенькі, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про автівки, які ми досить частенько оглядаємо. Одне це авто, це є Реношка з 1,5 дизельним двигуном, а другий варіант це Тойоточка. Тойоточка Corolla дуже частенько теж у нас буває на автоперевірках. І відповідно по цим двом авто були досить класні технічні складові по машинам, хороші пробіги, особливо на Тойоті був 75 тисяч пробіг, але по кузову там були такі певні тершакові моменти, особливо саме в Тойоті, коли їй там взад дуже добре прилетіло. Так що, друзі, ставимо лайки, пишемо коменти та й дивимося, як завжди, цікавий ролик. Поїхали, погнали!
Так, оглядаємо Toyota Corolla. Що ми бачимо тут? У нас виходить 116, це йде по двері, тобто йде норма. Йдемо по арочці. 141, 168, 202, 367, 547, 410, 664, 750, 450, 340, 280, тут 284, 397, 326, 345, 798, 443, 411, 575, 395. І ось тут приблизно закінчується 98, 148, 157, по криші 102, по задньому капоту виходить якби норма. Треба буде зараз його ще відкрити, подивитися. І тут у нас аналогічна історія: 224, 231, 482, 207, 259, 245, 202, 164, 128. Так, в цьому моменті виходить, що було так само підфарбування. З тамтої сторони більше, якби є шпаклівки, тут 353 б'ється, 482, 226. Тут вже якби йде показники 123. А по тим елементам то 596.
Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України, також швидкий автопідбір за 1, 2, 3, 4 дня, наші контакти, звичайно. І в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN номер і будете знати історію автівки, з якої держави автівка приїхала, чи була авто в ДТП, чи не каталося авто на таксі. Крім 20% знижки, якщо ви не переходите в посилання, а просто заходите напряму на Car Vertical, і щоб теж отримати 20% знижку, то можете користуватися промокодом drive500 або drive50. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Всього вам найкраще та й продовжуємо ролик.
Так, щось позаду було. Тут у нас 144, тут у нас 210, тобто серединка б'ється 210. В цьому місці 281, 269. Так, йдемо по цій деталі. 242, 183, 309, 275, 265, 266. Така от історія по задній частині.
Друзі, тепер хочу вам розповісти про нашу нову послугу. Це автопідбір ще до того, як ви замовили перевірку. Якщо у вас немає досвіду і, звичайно, не кожному продавець розповість так, як нам розповідає, ви мені скидаєте оголошення. Відповідно, я дзвоню, питаюсь велику кількість питань, там 30-50 питань. Питаюся повністю по машині всі-всі нюанси, включаючи від лакофарбового покриття, технічної складової, роботи мотора коробки, чи скручений пробіг, чи не скручений пробіг, які шини, які диски, колодки, вікно, має тріщину, немає, поміняно, не поміняно, коли машина була обслужена, мінялись масла, не мінялись, чи обслуговувався автомат, не обслуговувався. Даю вам широту повної інформації і ще, крім того, заставляю ще продавця зняти відосик. Це дуже класна тематика, тому дзвоним і вам все це будемо організовувати. Ну, звичайно, не безкоштовно. А вже потім, якщо ця стадія пройшла, то ви авто погане, ви вже зекономили певну кількість грошей. Якщо авто добре, то відповідно потім організуємо перевірку. От така от інформація, тому ставимо лайки та їдемо далі.
Друзі, тепер серйозна тематика, це кидалово, і знову ж таки кинули людину, яка нам позвонила, старшу людину. Минулі ролики зайшли досить класно нашій аудиторії, дзвінки йдуть, люди розповідають історії. І дивно, що, наприклад, почали підтягуватися ролики, які ми знімали там 20-30 роликів ми зняли 2-3 роки назад на ту тематику. Зараз знов ж таке масове виходить в нашій державі. Відповідно, якщо хочете себе вберегти, подзвоніть просто, запитайтесь, реальна ціна на авто, нереальна. Якщо треба, я подзвоню тим нелюдам, запитаюся в них всі потрібні нюанси, щоб зрозуміти там то авто по пригону, буде така ціна, не буде, і всі нюанси, я знаю, які зацепки, щоб просто вас вберегти від того, щоб вас не кинуло на гроші. Позвонила старша людина, відповідно, парадоксально, що теж передивлялася наші ролики і хотіла купити своїй внучці машину. Назбирали вони гроші, Skoda Octavia, і запропонували їм ціну десь в районі 8,5 тисяч доларів. Получається, плюс-мінус такого плану десь в районі 9, 9,5, 9,5 більше тисяч доларів такі автівки коштують. Відповідно, що сказали, що їм пригонять з території Литви. Але парадоксально, що людина про багато нюансів знала, і мінусом було то, що ці люди десь в районі 2-3 місяців цій людині надавали інформацію, скидали фото, все організовували і тому подібні речі. Потім вони своєю онучкою порадилися, ну як онучкою вже на десь років 25, напевно. І в кінцевому результаті, виходить, вони порадилися і переслали всю суму 8,5 тисяч доларів. Ну і потім ті ще й довго їм голову мусолили, тому подібні речі, і в кінцевому результаті там договір висилали, і тому подібні історії розказували, що машина вже їде, якісь фотки навіть скидували, не знаю, з фотошопа, чи де вони ті брали там на лаветі, що машина їде, ось вже зараз на митниці і тому подібні речі. І людина втратила ті, по суті, гроші, дзвонила мені, я кажу, ну чому ви не подзвонили, чому ви не уточнили, чому ви зі мною не порадилися, ну навіщо то заднім числом то все робити? Ну, не знаю, теж така дуже дивна історія, виходить, сума велика, і не знають люди, що робити, і, ну, тяжко сказати, чому ви тут машини не обрали, ми вам там перевірили. Так що, люди, будьте дуже обережні, якщо що, дзвоніть, я вас проконсультую, тому будемо вберігатися і не віддавати свої кровні зароблені гроші якимось аферістам, які невідомо, що з тими грошима будуть робити. Ну, просто прогуляють, напевно. Така от історія.
Так, йдемо по кузову. 150, 133, 166, 155, 140, 132, 154, 137, 134, 154. Так, тут у нас 155, 141, 150, 147, 148, 121. Такі ось такі от два нюансика. 80, 71, 81. Оба. Так, ось тут в цьому місці є шпаклівка. 655, 2400, 2500, 1347, 733, 220, 165. Так, тут виходить 180, 79. Тобто, виходить, основний момент ось тут 2700.
Ставимо лайкосик, пишемо комент, всього самого вам найкращого, і все в нашій державі і ваших родинах буде добре. До скорих зустрічей!